Знайомтесь, Арнольд. У нього було складне дитинство, а тепер він надолужує втрачене. Ти знав, Арнольде, що у світі налічується 15 тисяч ядерних боєголовок з сумарною потужністю близько 7500 мегатон. Також ти, напевно, знаєш, що 5 хвилин тому я відправив одну з них у твою сторону. Та нема сенсу тиснути на газ, Арнольде. Електромагнітна імпульсивна хвиля зруйнує електроніку, якою щедро нафаршировані сучасні автівки. Далі тебе знесе ударна хвиля. Навіть якби ця іржава чортопхайка була зроблена з твердого графену, який на атомному рівні навіть міцніший, ніж діамант, і ти якимось дивом переживеш ці страхіття, ти все одно пройдеш крізь справжнє пекло. Витягай свою кістляву дупу, Арнольде, треба перевірити, наскільки ти далеко від епіцентру вибуху. Пам'ятай, якщо ти бачиш ядерний гриб, витягни руку у тому напрямку і підніми великого пальця. Якщо гриб більший за твій палець, ти в радіоактивній зоні. Маєш сонцезахисний крем? Та це не допоможе, я жартую. Тягни свого хребта звідси, хучіше. Радіоактивні ізотопи в малих кількостях уже почали повільно руйнувати твою ДНК. Як ся маєш, друже? Правильно, саме час для купі-купі. Уникнення контакту із забрудненими предметами та використання спеціальних водних процедур може збільшити твої шанси на виживання. Навіть найслабше випромінювання призведе до прогресуючого розвитку злоякісних пухлин. Що ж, вітанячка, ти пережив ядерну атаку. Тепер тобі не потрібен костюм на Геловін. Але це ще квіточки. Якщо хтось у світі запустить ядерну боєголовку, послідує ефект доміно. Усі ядерні держави світу випустять своїх псів війни. І тоді настане справжній апокаліпсис, Арнольде. Ера людства закінчиться. Ти сконаєш, Арнольде. Час вибиратися з цього всесвіту. Хутко в метро! Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Через твою дурість ШІ знищить все людство.
Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько 3000 квадратних кілометрів. Всього на землі придатні 362 мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько 128 тисяч боєголовок. Це в 10 разів більше, ніж є у світі. Що, Арні, готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на землі може покрити від 50 до 85% неба. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва.
І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа — консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Що буває, коли ти відкладаєш будильник по 10 разів, ти можеш проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці: на землі 500 мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до 206 км за годину і падає з висоти 127 метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через 7 років. А про сонячну енергію можеш забути через років 20, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати 911. Цього разу тобі пощастило, і, як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через 700 тисяч років і стане лише гірше.
Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце! Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі й уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно.
А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю. Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах, в першу чергу на медицині, або на таких життєво необхідних соціальних зв'язках, вподобайках та репостах. І тільки для сатаністів нічого не зміниться, хіба тільки покращиться. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати 0,5 вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько 13 вольт. Таким чином, за допомогою 26 бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи.